До мирного розв'язання конфлікту між прихильниками влади та євромайданівцями закликали обласні посадовці та представники ветеранських організацій. Чиновники та громадські активісти зустрілись в рамках планового засідання, але не змогли обійти ситуацію, що склалась в Києві. Кіровоградщина – мирний регіон, який, попри ситуацію в Україні, має далі продовжувати свій розвиток, вважають представники обласної влади. Чиновники засудили кровопролиття в столиці та закликали ветеранські організації пропагувати серед кіровоградської молоді мирний настрій. Також учасники засідання вшанували хвилиною мовчання загиблих минулої доби активістів та правоохоронців.
Надо принимать какие-то меры. И мы должны, как старшее поколение, именно действительно, во-первых, с нашими ветеранами поговорить, а второе, чтобы они эту работу разнесли. Нам надо остановить кровопролитие и сесть за стол переговоров.
Нам не треба крові і якихось протистоянь. Влада відкрита до діалогу. Вся влада. Ми постійно зустрічаємось, доносимо, їдемо самі до людей. На Кіровоградщині повинен бути стабільний розвиток, співпраця, порозуміння, мир.